Це трапилося тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, Сполучені Штати. Літня жінка на ім'я Стелла Лібек придбала каву в ресторані «Макдональдс» і випадково пролила її на себе, що призвело до серйозних опіків. Цей випадок завершився виплатою компенсації, яка спочатку складала близько два і дев'ять мільйонів доларів, а також викликав хвилю обговорень щодо відповідальності великих корпорацій за якість своїх продуктів і безпеку споживачів. Справа Лібек стала символом важливості відстоювання своїх прав навіть у боротьбі з гігантськими компаніями. Вона нагадує нам, що інколи навіть незначні проблеми можуть мати серйозні наслідки, і ми не повинні миритися з несправедливістю. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод подкасту спеціально для сайту «Ваш юрист». Сьогодні говоримо про захист прав споживачів в Україні. Я розповім вам про те, як убезпечити себе під час покупок і користування послугами, коли варто боротися самому, а коли краще звертатися до професіоналів. Це не лише юридичне питання, а й дуже практичний аспект нашого повсякденного життя. Ми всі купуємо товари, користуємося послугами і, на жаль, іноді зустрічаємося з проблемами, в яких потребуємо захисту наших прав. Захист прав споживачів – це питання не лише юридичної справедливості, але й нашого комфорту, безпеки та впевненості у кожному дні. Переходячи до основної частини, давайте зосередимося на тому, що кожен із нас повинен знати про захист своїх прав як споживача. В Україні існує цілий ряд законодавчих актів, які покликані забезпечити справедливі умови для покупців. Найважливіший із них – це Закон України про захист прав споживачів. Він гарантує, що кожен покупець має право на безпечний продукт, точну інформацію про нього, а також на компенсацію у разі придбання неякісного товару або послуги. Проте, окрім цього основного закону, існує також низка нормативних актів, які регулюють спеціальні питання від гарантійного обслуговування до захисту прав у сфері електронної комерції. Звичайному споживачеві немає необхідності занурюватися у всі тонкощі цих нормативно-правових актів. Проте знання основ є важливим для ефективного захисту своїх прав та інтересів. Розуміння ключових положень допоможе вам впевнено діяти, коли це дійсно потрібно.
Основні права споживачів включають право на безпечний продукт. Кожен споживач має право на продукт, який не становить загрози для його здоров'я або життя. Це особливо важливо при покупці продуктів харчування, ліків або техніки, яка може бути потенційно небезпечною. Право на інформацію. Споживачі мають право отримувати повну та точну інформацію про продукт чи послугу, включаючи склад, характеристики та умови використання. Це дозволяє ухвалювати зважені рішення при виборі товарів або послуг. Право на вибір. Споживач має право обирати з ряду пропозицій, які відповідають його потребам і фінансовим можливостям, без тиску або маніпуляцій з боку продавця. Право на обмін і повернення товару. Закон гарантує можливість повернення товару належної якості протягом чотирнадцяти днів, якщо він не підходить за будь-якими характеристиками, розміром, формою, кольором тощо. Право на компенсацію у разі придбання неякісного товару або послуги. Якщо товар виявився бракованим або послуга була надана неякісно, споживач має право на відшкодування збитків, ремонт або заміну товару. Цей процес може вимагати надання письмової претензії та збору доказів, але це основне право, яке захищає споживача від недобросовісних продавців. Право на судовий захист. У випадку порушення прав споживача він має право звертатися до суду або інших відповідних органів. Це право гарантує, що будь-які конфлікти можуть бути вирішені на законних підставах. Ці права є основою захисту споживача в Україні, і їх знання дозволить кожному почуватися впевнено під час покупок та користування послугами. Знання своїх прав – це перший крок до того, щоб ефективно захистити себе та забезпечити справедливість у випадку порушень з боку продавців чи постачальників послуг. Отже, перше, про що споживачам потрібно пам'ятати, це про свої права на обмін і повернення товару. Закон гарантує можливість повернення товару належної якості протягом чотирнадцяти днів, якщо він не підходить за будь-якими характеристиками, розміром, формою, кольором тощо. Важливо пам'ятати, що товар не повинен бути у вжитку та має зберігати усі ярлики й чек. Це базові вимоги, але на практиці часто виникають нюанси, зокрема щодо того, які саме товари підлягають поверненню. Наприклад, існує перелік товарів, які не підлягають поверненню, як от парфумерія, косметика, білизна та інші товари особистого користування.
Часто бувають ситуації, коли продавці намагаються уникнути виконання своїх зобов'язань, апелюючи до дрібних деталей, тому варто чітко розуміти свої права та уважно читати всю супровідну документацію до покупки. У таких випадках важливо діяти систематично. По-перше, зафіксуйте всі обставини, зробіть фото чи відео, якщо це можливо. По-друге, звертайтеся до продавця з офіційною письмовою претензією, бажано зберегти підтвердження її отримання. І, по-третє, якщо відповідь не надходить або не задовільняє вас, не зволікайте з поданням скарги до Держпродспоживслужби. У разі необхідності звертайтеся до адвоката, який допоможе вам з підготовкою документів до судового розгляду. Якщо ж товар виявився бракованим, то споживач має право вимагати його ремонту, обміну або ж повернення грошей. Саме тут виникає найбільше конфліктів між споживачами та продавцями, оскільки інколи підприємства намагаються уникнути своїх зобов'язань. Знання своїх прав у таких випадках – це вже половина успіху. Щоб досягти результату, споживачу варто діяти поетапно. Спершу потрібно підготувати письмову претензію до продавця, детально викласти суть проблеми, додати фотографії або інші докази дефекту, а також вказати вимогу щодо ремонту, заміни або повернення грошей. Претензію потрібно надати продавцю з підтвердженням отримання, наприклад, рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто з отриманням розписки. Якщо продавець відмовляється задовольнити претензію або не відповідає, наступний крок – звернення до Держпродспоживслужби, яка має повноваження розглянути скаргу та провести перевірку діяльності продавця. У скарзі необхідно чітко викласти всі обставини випадку, додати копії підтверджуючих документів, таких як чеки та претензії, а також вказати ваші вимоги. Держпродспоживслужба може організувати перевірку та в разі виявлення порушень притягнути продавця до відповідальності. У разі потреби можна також звернутися до суду, де важливо мати всі зібрані докази – чеки, фото, копії претензій та відповіді на них. У таких випадках допомога адвоката може бути ключовим фактором для успішного вирішення справи, адже адвокат зможе представляти вас у суді та скласти всі необхідні документи з урахуванням правових норм. Дуже важливо не лише знати свої права, а й мати можливість їх ефективно застосувати.
Навіть якщо справа здається дріб'язковою, систематичний захист своїх прав сприяє загальному покращенню якості товарів і послуг у державі. Це також допомагає формувати відповідальну поведінку продавців, які починають розуміти, що споживачі будуть активно захищати свої інтереси та не залишать порушення без наслідків. Ще одна важлива тема – це права споживача на отримання достовірної інформації про товар. Чи було у вас таке, що ви купували продукт, а потім виявляли, що він не зовсім відповідає заявленим характеристикам? Такі випадки не рідкість. В Україні закон зобов'язує продавців надавати покупцям всю необхідну інформацію про продукт, включаючи його склад, характеристики, умови використання тощо. Якщо інформація виявилася неправдивою, споживач має право вимагати компенсації. Зокрема, у випадку онлайн-продажів часто виникають проблеми з недостатньо детальним описом або відсутністю зображень реальних товарів. Наприклад, споживачі купували меблі, які виглядали міцними та якісними на зображеннях, але в реальності виявилися зробленими з матеріалів низької якості. Для цього дуже важливо зберігати всю документацію про покупки, скріншоти опису товару на сайті, листування з продавцем, а також здійснювати фіксацію невідповідностей для подальшого звернення до контролюючих органів. Це може допомогти у разі подання скарги або навіть звернення до суду для відшкодування збитків. Тепер щодо питання, коли можна впоратися самому, а коли краще звертатися до адвоката. Якщо ви маєте справу з простим випадком, наприклад, товар має видимий брак і продавець відмовляється його прийняти, спершу спробуйте звернутися з письмовою скаргою. Часто вже на цьому етапі вдається вирішити проблему, оскільки багато підприємств бояться публічних скарг і перевірок контролюючих органів. Скаргу краще складати у письмовій формі з детальним описом ситуації та конкретними вимогами. Не забудьте вказати всі ваші контактні дані для зворотного зв'язку. Це надає вашій заяві офіційний статус і збільшує шанси на позитивний результат. Однак, якщо мова йде про складніші справи, наприклад, значні фінансові втрати, ненадання послуг або ж конфлікт із великим постачальником, який відмовляється виконувати свої зобов'язання, у таких випадках варто звернутися до адвоката. Юрист може допомогти не лише з підготовкою документів, але й представлятиме вас у суді, що значно підвищить шанси на успіх. Особливо важливо це у випадках, коли йдеться про значні суми або коли проти вас виступає сильна юридична команда. Професійний адвокат також може допомогти оцінити шанси на успіх і порадити, чи варто витрачати ресурси на судовий процес.
У такій ситуації ви отримаєте не лише юридичний захист, але і емоційну підтримку, оскільки судові процеси можуть бути досить виснажливими. В багатьох випадках споживачі можуть об'єднуватися у колективні позови. Це особливо ефективно, коли проблема стосується багатьох осіб одночасно, як, наприклад, у випадку з Volkswagen або банками, що змінюють умови кредитних договорів в односторонньому порядку. Об'єднавши зусилля, споживачі мають більше шансів на позитивний результат і зменшують витрати на судові процеси. У Європі та США колективні позови дуже популярні і часто призводять до масштабних компенсацій. В Україні цей механізм ще розвивається, але впевнений, що незабаром дана практика буде застосовуватися в наших судових спорах все більше. Колективні позови також допомагають привертати увагу суспільства та медіа, що може стати додатковим чинником тиску на недобросовісні компанії. Але головна порада – завжди зберігайте чеки та інші документи, що підтверджують факт покупки або надання послуг. Без документальних доказів домогтися справедливості буде значно складніше, а інколи зовсім неможливо. Також не забувайте фіксувати усі ваші комунікації з продавцем або постачальником послуг у письмовій формі. Електронні листи, повідомлення або письмові заяви можуть стати ключовим доказом у вашій справі. При спілкуванні в месенджерах або через електронну пошту за можливістю робіть скріншоти важливих моментів, це допоможе не лише у випадку судового розгляду, а й під час звернення до контролюючих органів, таких як Держпродспоживслужба, щоб підкріпити свою скаргу доказами. Крім того, зберігання таких доказів дозволяє підвищити вашу позицію у переговорах із продавцем, оскільки ви демонструєте свою готовність захищати свої права. Це часто дисциплінує продавця і може сприяти вирішенню конфлікту без судового втручання. Не забувайте, що чим більше документів ви маєте, тим легше вам буде довести свою правоту та отримати бажаний результат. Навіть якщо справа не дійде до суду, ваша наполегливість і готовність надавати докази можуть вплинути на швидкість і якість реагування продавця. Підсумовуючи, хочу наголосити, що кожен із нас має право на якісний продукт або послугу та має всі інструменти для захисту своїх інтересів. Не бійтеся боротися за свої права, не залишайтеся байдужими до порушень і якщо відчуваєте, що самостійно не впораєтеся, звертайтеся до фахівців. Захист прав споживачів – це не лише про гроші, це також про справедливість і безпеку нашого життя. Кожен Наш успіх у цій боротьбі робить ринок кращим і безпечнішим для всіх нас. Пам'ятайте, що ви маєте право не лише на якісний товар, а й на повагу до себе як до клієнта. Відстоюючи свої права, ми робимо внесок у розвиток нашого суспільства, в його чесність і справедливість. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!